Також я хочу сказати, що ми сьогодні наш департамент зовнішніх зв'язків звернувся усно до представництва консульства Російської Федерації, щоб нас повідомили, чи будуть проведені якісь заходи чи консулом, чи представниками консульства Генеральної Російської Федерації у Львові 9 числа. Власне, мені протягом десь години часу після нашого дзвінка надійшла терміновий лист від представництва закордонних справ України у Львові пана Войнаровського про те, що до представництва Міністерства закордонних справ надійшла нота Генерального консульства Російської Федерації, в якій російська сторона повідомляє, що 9 травня співробітники згаданої установи планують здійснити покладання вінків та квітів до пам'ятників та меморіалів у Львові. У зв'язку з цим Генеральне консульство Російської Федерації просить вжити необхідних заходів безпеки. І представництво Генерального консульства інформує, що Генеральне консульство, власне, буде покладати квіти.
В котрій годині?
Буде покладати квіти і просить забезпечити безпеку. Про це ми повідомили, власне, правоохоронні органи, щоб була забезпечена безпека і представникам згаданої установи. Власне, я звернулася до представника Міністерства закордонних справ після цього листа пана Войнаровського, де я інформую, що керівництво Львівської області затвердило програму вшанування пам'яті загиблих під час Другої світової війни, заходи якої відбуватимуться 8 травня. Ми додаємо програму. До участі в цих заходах запрошені керівники усіх консульських установ іноземних держав у Львові. І, зважаючи на складну внутрішньополітичну ситуацію, надіємося на розуміння і виваженість російської сторони та висловлюємо сподівання, що представники Генерального консульства Російської Федерації у Львові обмежаться участю у заходах, передбачених вищезгаданою програмою 8 травня. На цей лист ще в нас відповіді немає на сьогодні. За результатами, ще раз кажу, сьогоднішньої наради з представниками правоохоронних органів, силових структур, На даний час ситуація контрольована, знаємо, хто приїжджає, блокпости встановлені, машини перевіряються.